Майже всі чернігівці та гості міста знають про чернігівський історичний вал. Його цікавинкою є 12 чавунних гармат, що датуються серединою XVI століття. Натомість це не всі гармати, які збереглися в місті до наших часів. Велика колекція з 55 гармат 17-го – початку 20-го століття зберігаються в Чернігівському історичному музеї імені Василя Тарновського. В основі цієї колекції зібрання українських старожитностей Василя Тарновського.
Василь Тарновський значну увагу саме приділяв періоду Гетьманщини, козакам, тобто озброєнню. І в його колекції було 32 гармати якраз 16-18 століття. Частина цих гармат, на жаль, через різні історичні перипетії не дійшла до наших днів, але більшість колекція все-таки збереглася.
Цінність та унікальність збережених у колекції музею гармат полягає в тому, що більшість виготовлена в Україні, зокрема у Львові та Глухові.
Окрасою нашої колекції є гармати початку XVIII століття, які були відлиті, зроблені за гетьманування Івана Мазепи. І ці гармати були зроблені у місті Глухові. На той час це Чернігова-Сіверщина, і місто Глухів фактично було головним центром, якщо ми говоримо про Чернігівщину і взагалі Лівобережну Україну, з виробництва гармат.
Кожна гармата має свій унікальний вигляд, що містить інформацію про певні історичні факти її походження.
На головній частині гармати зображений саме герб, тобто людини, який замовила. Є також відповідні написи, відлиті вже відразу, тобто датування, тут вказана дата. І на сьогодні найстаріша датована гармата, яка зберігається в колекції саме Чернігівського обласного історичного музею Василя Тарновського, це гармата 1631 року.
Більшість гармат, збережених у колекції музею, використовували козаки під час оборони. І наразі артилерія займає важливу роль під час захисту нашої країни. Проте козацькі гармати суттєво поступаються дієздатності сучасним.
Гармати стріляли не на дуже велику відстань, можливо, як зараз, там кілька десятків кілометрів снаряд летить. На той час десь так прицільна дальність до, ну, можливо, 700-800 до 1 кілометра. Отак от. І переважній більшості гармати наводили, ну, фактично перетягаючи її ось, ну, до певної мішені, тобто на око вже, скажімо так. Артилерія продовжує відігравати значну роль. Тобто, як з часу появи артилерії, це друга половина 14 століття, так і на сьогодні, тобто до нашого сьогодення, артилерія відіграє значну роль, скажімо так, у допомозі саме українській армії.